Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в гру з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Ця гра називається «Мрія без імені». А давайте пошукаємо, що у нас тут є про гру. Так, ну це, власне, загальний текст і автори. Довідка — це загальна, в принципі, довідка. Так, музика, о, круто, що не на максимум, це приємно. Мені вже дуже подобається цей метелик орігамі, тому що мені взагалі подобається орігамі, як його роблять. Це дуже красиве, мабуть, використання ну, паперу, мабуть, <laughs> або, ну, таких, знаєте, матеріалів, з якими можна це складати, тому що це немов би щось перетворювати в такі речі, які не одразу очевидні. І, ну, власне, це просто красиво, і це дуже, мабуть, витончене, мабуть, мистецтво, як для мене. Ну що ж, давайте починати. Увага, пасажири! До другої платформи прибуває, звісно, воно прозвучало не так, а скоріш як або як ще передати ті звуки? Ні, ці диктори точно навчаються у таємній академії, не наче Хогвартс. Теж мають специфічний одяг і навчаються одному – промовляти незрозумілі слова. Навіть власний сніч є, варто просто згадати їхню уніформу, і ось вже вони, маленькі крильця пурхають перед очима. Двері шумом роз'їжджаються в сторони, квиток перевірено, і м'який жест тендітної руки беземоційної провідниці вказує на акордеон сходинок. Ще двері. Жух. Тепло вагону вдаряє по ніздрям. Яке купе? Думаю, перше, друге, напевно, третє. Я не знаю, треба квиток глянути. Ну, напевно, третє. Чого гадати, краще перевірити, що у квитку. Ну, <laughs> жовтуватий щільний листок метеликом розгортає крила в долоні. Очі пробігаються рядками, час відправлення, та де ж воно? Голос провідниці удавано ввічливий, привертає уваги. Он воно, ваше купе, передостаннє. Проходьте, будь ласка, ми відправляємо швидше, звісно. Кроки глухо лунають у вухах. Раптово все тіло нахиляється вперед. Це потяг рушає з місця. Холодна металева ручка цілує долоню, і двері від'їжджають. Чому вона цілує долоню? Це дуже поетично, але це не дуже зрозуміло. Ну, типу, ладно, хай буде. Ну, цілує. Цілує вже ручка. Хай цілує. Хай цілує ручку, нашу ручку. <laughs> Одразу ноги, вата, слух шум, але не від коліс. Мозок каша, але помічає три речі. 1. Маленький мармуровий столик. 2. Стеля купе з метр завишки. 3. Замість зими за вікном розквітла весна.
Це сон, мабуть. Довелось моргнути два рази, з третім з очей спав морок, все повернулось в нормальний вигляд, а на нижній поличці з'явилась знайома фігура. Привіт. Привіт, ти хто? <laughs> Тепер все зрозуміло, це точно сон. Одразу липке відчуття тягаря зникло з грудей, а подих вперше повністю наповнив легені. Дякувати Богу, що це сталося так швидко. Сон завжди різко обривається, і як тільки зрозумієш, що спиш, бац, серце підстрибне. А через момент очі важко відкриваються, ніби тільки но моргнув, а насправді перед очима бачиш м'яку постіль.
Нарешті, а я все чекаю, чекаю.
Ой, я не очікував. Це він, той, обличчя якого не можеш запам'ятати, але водночас той, чиї обійми, голос та теплий дотик залишається з тобою протягом всього дня, разом з гірким відчуттям втрати. Але це потім. Зараз все ще сон, і він все ще поряд. Два кроки, згинаються коліна, під ними прогинається м'яке сидіння полички. Поворот на бік, опертися ліктем, розвернутися на спину, лягти, ось воно. М'яка рука опалює лоб, чутливо веде по волосю, піднімається, о ні, але за мить знову чоло приємно пече, бо долоня доторкнулася до тіла.
Ми ще, здається, в поїзді не бачились. Нагадай, де це було минулого разу?
Не знаю. А у лісі влітку, то було у ставку, біля млина ми ще розводили багаття. Мені прям млин подобається красиво і багато деталей, так що начебто це справжній спогад. Біля млина ми ще розводили багаття, ті танці я ніколи не забуду.
Здається, щось таке пригадую.
Волосся пропускається поміж пальців, хочеться мурчати під ніс. Сон скоро закінчиться, так як завжди. Брови сходяться до перенісся.
Ти чого? Все добре?
Якщо чесно, ні. Мені так хочеться комусь пожалітись. Все добре, але мені здається, що я роблю недостатньо. Як би тебе запам'ятати краще? Це важко пояснити, адже бачили стільки разів, але зранку лише темна пляма замість обличчя і шум у вухах замість імені. Хочеться викарбувати собі в пам'яті хоча б ці риси: ніч, волосся, о, ніч, ніс, волосся, очі, не тільки дотик.
Я роблю те саме з тобою. Кожен раз. У тебе теж не виходить. Я вже не можу дочекатись, коли побачу тебе там. У житті.
Що? Що він таке каже?
Але я так боюсь, що ти мене не впізнаєш. Або що гірше, що я не впізнаю тебе. Тобі не страшно?
Мені <laughs> не страшно, бо це дуже нераціональний страх, хоча з іншого боку, страх рідко буває раціональним. Я що, твій сон?
Ти і цього не пам'ятаєш? Нічого, я буду пам'ятати за тебе. Чекай на мене, моя мрія без імені.
Це так мило. Давайте спробуємо ще побачити, що тут є. Мов друге, чого гадати, краще перевірити, що у квитку. Давайте перевіримо, що перше, так само. Правильно? У лісі ми гуляли з тобою, у лісі влітку. Було темно, але дуже тепло. Чи то через твої обійми?
Здається, щось таке пригадую.
А, це, мабуть, мені здається, що це одне те саме. То було у ставку. Пам'ятаю, що тобі латаття дуже личило.
Здається, щось таке пригадую.
Якщо чесно, ні. О, мені хочеться комусь пожалітися.
Звісно, ти чого? Я тільки радий. Зі мною не треба вдавати з себе непорушну скелю.
Він тільки не закінчує говорити, але власні слова вже ллються, немов би його дозвіл був пробкою на пляшці шампанського. Я не хочу. Мені важко, так важко від цього. Вони всі не розуміють, що я теж жива людина і можу плакати. Але як я можу показати їм свої сльози, якщо я єдина їхня опора?
Ти жива людина, а зрозуміти це завдання для тебе.
Для мене?
Не для них. Поплач і відпусти. Так, ось так. Тепло ж на щоках. Тепер прокидайся.
Ні.
Скоро побачимось.
Ну, це так мило. Але це <laughs> з ким побачу, ну окей. Так, ну тут я так розумію, все одно. Оце добре, але мені здається, що роблю недостатньо. До горла підступає. Можливо, треба було не лягати спати, тоді б встиглося. Хочу взяти ще одного учня. У мене є вільна година у неділю о 8 вечора. Але в неї ж все виходить і водночас. А я що?
Відцепись від себе.
Це якось грубовато.
Хочеш згоріти раніше, ніж запалиться ціль, до якої ти йдеш? Згориш. Дуже швидко. Як батько.
Слова б'ють ніби дзвін. Боляче, оглушливо, але після в голові лиш тиша. Нарешті. Так цікаво, що ми немов би розмовляємо зі своїм внутрішнім я, але воно нам хоче немов би зробити щось фантастичне в житті. Ну, як це навіть не фантастичне, як це... Боже, я не знаю, ну, типу як фатум, як доля. Нам оце внутрішнє я немов би розказує про якийсь фатум. Не знаю, фатум це доля, чи це синоніми, чи це... <laughs> Коротше, неважливо. Немов би хоче зробити такий вигляд, що ми розмовляємо не самі з собою, ми не самі всередині себе аналізуємо всі ці речі, а немов би це інша людина, яка з нами всередині нас розмовляє, і якій насправді теж, типу, снимося ми. От, і, типу, що ми колись побачимось в реальному житті, але, скоріше за все, одне одного не впізнаємо. Це, звісно, дуже романтично, дуже красиво, дуже нереалістично, тому що очікувати це, ну, знаєте, це шлях очікувати від іншої людини те, чого вона не може дати, тому що ну, ця людина сповнена якогось ореолу, да, правильно це слово, ореолу чогось містичного, чогось ідеального. І це дуже неправильно так ставитися до інших людей. І це, ну, я розумію, що це, типу, так романтично, красиво, але це може призвести до не дуже бажаних наслідків, тому що ви будете труїти як себе, тому що інша людина, ну, не читає ваші думки, вона не живе у вас в голові. Навіть якщо дуже захоче прочитати ваші думки, як ви не читаєте думки цієї людини, хоча можна зчитувати ситуацію і здогадуватися, але тим не менш ви не читаєте ніколи думки інших людей, навіть якщо ви дуже добре відчуваєте, де що треба зробити. Так і інші люди, якщо вони добре відчувають, де можна що зробити, а деякі люди дуже погано зчитують ситуацію і не дуже добре знають, що треба зробити. От. Ну і сенс в тому, що треба на це орієнтуватися і не треба ідеалізувати людей, тому що ці речі, вони дуже красиві, романтичні, але вони можуть призводити до ідеалізації інших людей. Але ця історія дуже красива, дуже мила, мені сподобалось. І ось за цього метелика орігамі просто, о, це дуже-дуже красиво. Ну, я вам нагадую, щоб ви написали свої думки стосовно цієї історії, мені завжди цікаво читати ваші коментарі. Також я хочу вам нагадати про те, що в описі під відео є посилання на цей джем, де ви можете пограти в цю та інші ігри, тому що ця гра представлена Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Також я вам нагадую про те, щоб ви не забували зайти в посилання, яке також є в описі під відео, де є інші українські візуальні новели з цього джему, з попередніх джемів, а також ті, що не були представлені на джемах. Не забувайте поставити лайк, підписатися, написати коментар, поширювати відео друзям, поставити дзвіночок, щоб ви не забували підтримувати актуальні збори, особливо збори Збройних сил України, підтримуйте цивільних та тварин, які цього потребують. Також волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. Також я вам хочу нагадати, щоб ви берегли себе і до зустрічі. Бувайте!